Привіт! Сьогодні ми поговоримо, як закрити програми на Mac. Здавалося б, що тут може бути складного, але це актуальне питання для тих людей, які нещодавно перейшли з операційної системи Windows на Mac. Як ми зазвичай звикли закривати програми на Windows? Просто натиснувши на хрестик і все. На Mac це працює трошки по-іншому. Почнемо з того, що іконки відкритих програм помічаються крапками. Давайте зайдемо в одну із програм і натиснемо на хрестик. Як бачимо, вікно програми закрилось, а крапка під іконкою залишилась. Це означає, що процес програми все ще запущений, а ми закрили лише активне вікно. Тобто, якщо ви натискаєте на хрестик, у більшості випадків закривається всього-навсього вікно програми, а не сама програма. Тепер, коли ми зрозуміли логіку роботи Mac, я вам покажу чотири варіанти, як закривати застосунки. Перший і найпростіший. Сукупність клавіш Command плюс Q. Просто запам'ятайте цю комбінацію. Вона дозволяє швидко вимкнути програму, це навіть швидше, ніж натиснути на хрестик. Швидше за це може бути лише час між виїздом русака на спецоперацію і повернення його на рідні болота грузом двісті. Другий спосіб. Навести курсор миші на верхній док, натиснути лівою клавішою миші по назві програми та обрати вихід. Третій спосіб. В цей раз навести курсор миші на нижній док, обрати іконку запущеної програми, натиснути правою клавішою миші та обрати Вихід з програми. Четвертий спосіб. Натисніть сукупність клавіш Command Option Escape із списку запущених програм, оберіть потрібну та натисніть Примусово закрити. Цей спосіб також допомагає закрити програми, які зависли або не відповідають. На цьому все. Дякую!